Всім привіт! Як здолати страх? Страх ви не здолаєте, тому що він як є, так і буде в кожної людини, і він буде періодично виникати, але як можна його вплив зробити меншим? Це робити більше тих дій, які вам страшно, і через якийсь там 10-й, 15-й раз страх на вас буде менше впливати, тому що у вас вже є практика. Який є ще варіант, щоб зменшити страх на себе, зменшити його вплив і все ж таки там зробити якусь дію, яка вас лякає. Цю пораду я почув від Оскара Хартмана в одному із його відео. Якщо вам страшно, то створіть ще більший страх, який буде пов'язаний із бездіяльністю у даній ситуації. Якщо я зараз там не позвоню там своєму другу і не попрошу пробачення, то я потім буду про це жаліти, і як я буду виглядати в очах інших людей, що я цього не зробив такої цієї елементарної дії і не попросив вибачення. Тобто у вас є якийсь страх, і ви створюєте ще більший страх, який пов'язаний із бездіяльністю у цій ситуації. Якщо ви цього не зробите, то буде ще гірше. І краще я це зроблю, ніж буде ще гірше. Тільки цей страх ви робите якби самі за допомогою своїх думок, за допомогою візуалізації. Ви уявляєте, що буде поганого, якщо ви цього не зробите, і ви побачите цю всю жахливу картину, відчуваєте цю всю біль, ви розумієте, ні, краще я це зроблю, ніж доведу себе до такого стану. Якщо я там боюся піти в тренажерний зал, тому що там всі давно вже ходять, всі мають гарне тіло, а я там ще не зовсім гарно виглядаю, мені там страшно, можливо, мене будуть сміятися. Ви уявляєте ту картину, ви уявляєте себе через рік, ви уявляєте себе, яким ви будете через там рік-два, яке у вас буде жахливе тіло, якщо ви не зробите цього. І ви думаєте, ні, краще я піду, краще мене будуть сміятися, краще я буду займатися собою, краще я буду робити щось, що покращить моє здоров'я, покращить моє тіло, але я не доведу себе до такого стану. Висновок. Якщо у вас є страх, створіть ще більший страх, який перекриє оцей менший страх і заставить вас діяти. Надіюсь, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!